Вітаннячко, друзі, Славко Yevchenko на зв'язку. U A Online кінець, гру видалили з Play Market. Що далі? Чи буде життя цього проєкту? Не треба поки що засмучуватись дуже сильно. Зараз про все обговоримо, що сталося насправді і е, взагалі до чого це призведе у подальшому. Е, Лайк від вас, підписочку на мій YouTube канал, якщо то ще не зробили, тому що далі буде більше. І давайте розпочинати. Як ми знаємо, карта в U A Online у нас е, так взята із два крапка нуль Ukraine G T A. Це не секрет, це всі знають, ті, хто грали е, в гру Ukraine G T A, така назва. Я, до речі, був на цьому проєкті ще до, до приходу в U A Online. От ця карта повністю була взята звідти, але вона максимально була змінена. Десь покращена графіка, десь були перекопані якісь нюанси, які, в принципі, якщо не придивлятися, важко й помітити. Плюс от в крайньому оновленні в нас додали Львів, бачите, так, максимально карта видозмінилася, але загально карта та ж сама, яка була там у два крапка нуль. Через це Ukraine G T A взяли і подали скаргу в Play Market за авторське право. Play Market, не розбираючись, просто взяв і видалив гру. Без жодного попередження, взагалі, якщо типу є якісь нюанси, Play Market бере і попереджає автора гри, додатку, будь-чого про те, що от надійшла така то скарга, будь ласка, дайте якусь відповідь. Тут нічого не було, просто зразу видалили. Там ідуть зараз уже судові якісь розслідування між Ukraine G T A, між U A Online. Про це говорити не буду, тому що у мене деталей немає, але ж обговоримо, чому ж так сталося. Дуже багато ігор, які бралися контрол-С, контрол-В, тобто копіювалися повністю Ukraine G T A і робилися свої, але під іншою назвою. Я тільки згадаю ті, які пам'ятаю, а далі, може, ви ще в коменти якісь напишете. Стаф РП, Київ РП, кожен другий проект, який хотів, так само бонусники робилися, якісь Old Ukraine G T A, ще щось, ще щось. Це просто взято, скопійована гра, бо вона є в відкритому доступі, чомусь на неї немає закритого доступу, відповідно, цю гру можна знайти в інтернеті і просто взяти звідти файли і створити на основі цієї гри своє. Чомусь Ukraine G T A не подавали скаргу, не блокували ці ігри. А знаєте чому? Все правильно, тому що там не було онлайну. На кожному такому копірковому проєкті онлайн був п'ятдесят людей перші два дні, коли він тільки запустився. Далі онлайн падав до п'ятдесяти людей. А це, відповідно, ну, не цікаво. Для чого витрачати сили і енергії на закривання цього проєкту, якщо там нема онлайну? Правильно? Правильно. А тут же ж, що сталося у нас із U A Online? Як ви бачите, максимально все своє. Абсолютно усі свої системи, інвентарі. Скіни, в принципі, є якісь схожі, але ці скіни в відкритому доступі в інтернеті. Тобто цими скінами може розпоряджатися абсолютно все. Розробники U A Online взяли карту, І, відповідно, поверх неї вже почали будувати свій проект. Не просто скопіювали все, що було на комп'ютері в мобілку. І цим самим вони, друзі, довели, що мобілка може вийти, тому що Ukraine джі ті ей нам обіцяло мобільну версію своєї ж гри ще два роки тому. От ми робимо, в них там сторінка є. Не буду я зараз шукати, але вона й досі є у доступі. Два роки нам обіцяли, вже робимо, от уже, от уже, та їм якісь відосики показували. А, і що? І нема нічого. Тут пацани ні, ні звідки, я, до речі, був тоді ще на Ukraine джі ті ей, на співпраці, беруть карту, поверх карти навалюють все своє, роблять свої системи, свої роботи і випускають в Play Market. Гра буквально в перші два місяці бере онлайн дві тисячі. Сервери відкриваються кожні два тижні. Перший сервер, через два тижні другий сервер і так далі. І ми тоді, ще коли були із блогерами Ukraine джі ті ей в одній групці, спілкувалися, типу, бля, як так? Типи взяли, ці ж тоді нам розробники Ukraine джі ті ей пояснювали, та неможливо нашу карту адаптувати, база ем те а на мобільні телефони неможливо поставити. А хлопці довели інше, взяли і зробили. Нічого не казали два роки, що ми робимо гру, абсолютно. Якщо чесно, я про цю гру і про розробку U A Online взагалі нічого не чув. От прям від слова зовсім. Хлопці взяли, зробили, випустили. І тільки тоді почали піарити. Відповідно, Ukraine джі ті ей побачили, що йде величезний ріст. На момент, коли видалялася гра із Play Market, це було, по-моєму, позавчора. Хтось із підписників мені про це написав. Я дійсно зайшов, перевірив. Ну, я ж почав питати, а що ж сталося? Онлайн у піку був чотири тисячі п'ятсот людей. В Ukraine джі ті ей онлайн разом із джі ті ей п'ять, тому що там два проекти, онлайн максимальний, який тільки був, це чотири п'ятсот. Це максимальний, більшого онлайну не було. Ukraine джі ті ей не витримали ось цю конкуренцію, взяли, і це най- найкраще рішення було для них зробити ось те, що вони зробили. В принципі, це потрібно було очікувати, тому що коли ти зростаєш максимально, ти взяв карту за основу, це є десять відсотків проєкту, дев'яносто відсотків це вже твоє абсолютно зроблено все, системи, роботи, там переробка графіки, оці всі доналаштування, далі карту почали видозмінювати, додали Львів, додали Медове, додали всякі нюанси, які ще нам оком, в принципі, не дуже помітні. Якщо копнути глибше і згадати, що починав Ukraine джі ті ей, люди, які вже прийшли на два крапка нуль, мабуть, і не знають, з чого починав цей проект. У мене на той час була сторіночка, той україномовний, де було три мільйони сімсот тисяч підписників. І я один із перших, який повірив на той час в Ukraine джі ті ей і почав їх піарити. Відоси дуже залітали, прям по півмільйону переглядів, по мільйону переглядів. І от на мене вийшли розробники, не будемо згадувати їхні імена, власники Ukraine джі ті ей. Вони такі: Ярік, клас, давай, полетіли, буде твій скін, буде твій кейс, то сьо.
А виявляється, друзі, до того часу я взагалі не цікавився джі ті ей сферою. Тобто я не знав, що є якісь російські джі ті ей проекти. Ну, тобто мені це було не цікаво. Я розвивався тоді на той час у сфері скетчів, і вони ось тут з'явилися. Я такий, вау, гра про Україну на комп'ютері, ще й під час там повномасштабки, ніфіга собі клас. А виявляється, друзі, що Ukraine джі ті ей повністю взяли і злизали карту із Next ар пі на той час. Розумієте, так? Хоча мені тоді, та ні, це наша карта. А тоді, як виявилося, що то вже не їхня карта, вони мені доводили, що ми купили цю права на цю карту. І знаєте, чому от, от те, що відбулося зараз з UA Online, чому не відбулося тоді з Ukraine джі ті ей? Тому що півроку існування Ukraine джі ті ей був онлайн двісті людей. двісті. Не більше, тому що люди зайшли. Від мене особисто було понад тринадцять тисяч приходу, тому що тринадцять тисяч промиків тільки в Телеграмі тоді була реєстрація, прийшло. І люди вже хотіли залітати, якби була стабільність, був розвиток проєкту. Пацани зайшли, задонатили. І все, все, і робити немає чого. І так, за півроку тільки тоді почалась якась робота. Уже з хеллоуінського оновлення в дві тисячі двадцять другому році Ukraine джі ті ей почали змінюватися. І буквально за кінець жовтня, листопад, грудень, за три місяці вони випустили два крапка нуль версію, там, де вже була своя карта, ось та, яка і була взята за основу саме в UA Online. І тільки після того вони почали от якось змінюватися. Але, ну, порівняння із Next залишалися до моменту настільки, що це просто не передати словами. А, і відповідно Next було не цікаво подавати на них якісь скарги чи ще щось. двісті людей. Це так само, як Ukraine джі ті ей не подавали скарги на їхні копірки, коли, коли там було десять онлайну. Якби ж Ukraine джі ті ей стрельнув і був онлайн три-чотири тисячі на момент запуску гри, я впевнений, що Next ар пі, по-моєму, так називається цей російський проєкт, так само вчинив би, подав би за те, що от вони взяли карту нашу, єдине, вони там верхушку, де знаходилось місто Москва, вони її взагалі прибрали і все казали, там буде Київ, Київ, і висновку нічого не зробили. Не хочу нічого поганого говорити про Ukraine джі ті ей, там є дійсно толкові люди, розробники, які дійсно готові пахати прям дуже сильно. Те, що в них там виходить, не виходить, то вже їхня справа. Хлопців вийшло запустити мобілку з вашою картою і з усім своїм. Чого не вступити в нормальну конкуренцію, в розвиток свого проекту? Чого не зробити так? От зараз вони почали робити хату онлайн. Хата, яка повністю буде взята із хасла. Емблемка. Ви навіть емблемку не можете свою зробити. Ладно, я нічого не знаю, дай Бог, щоб ви випустили цей проект і, відповідно, буде розвиток і буде конкуренція. UA Online, друзі, зараз залишається два варіанти. Перше – судитися і, відповідно, відстоювати своє, що карта максимально змінена. Ну, я думаю, це займе багато часу.
Другий варіант, що вже, в принципі, відбувається цей процес, робити свою карту. Я тільки сюди приходив на цей проект, я казав, хлопці, треба робити свою карту, тому що онлайн зростає, онлайн сто відсотків буде чотири тисячі, може й більше. А ви бачили, онлайн у піку навіть до п'яти тисяч дострибував, коли там якісь були зльоти і так далі, коли прям реально була тисяча людей на серверах. Вони тоді сказали, поки так, далі подивимось. Ну от, прийшов цей момент, коли треба свою карту, сто відсотків треба її змінювати. На місці розробників U A Online навіть би не доводив би, тому що, ну окей, ця карта є, гра буде існувати, не буде її в плеймаркеті, це очевидний факт. Але гру можна буде скачати з сайту. До речі, посилання там під відео можете зайти скачати. Оновлення теж будуть, оновлення будуть масштабні, зимова обнова буде дуже величезна, дуже крутий івент, ще буде крутіший, ніж Хеллоуін. Тобто зараз ось це все діло тільки спонукає U A Online навпаки піднятися і втерти носа. З яблуком я зараз вам скажу це все на паузі, тому що треба вирішити ось цю проблему. Це навіть не питання, це дійсно проблема, яка виникла. Але розробники були в курсі, що так е, станеться колись. Сталося раніше, ніж вони того очікували, тому що онлайн прям полетів в космос. Я сюди приходив, онлайн був тисяча дев'ятсот — дві тисячі. Зараз середній, навіть сьогодні, коли вже гри нема в плеймаркеті, у вечірній час, в час пік із шостої до десятої онлайн був три тисячі вісімсот людей. три тисячі вісімсот! Гри нема в плеймаркеті. Зараз буде реклама вкладатися із посиланням на сайт. Люди будуть заходити на сайт і качати. Буде подана апеляція в Play Market про відновлення проєкту. Так, Play Market розслідує цю історію і може ще поверне гру після апеляції. Я сподіваюся, ви зрозуміли, чому із Play Market прибрали гру. Чи це критично? Абсолютно не критично. Та, може, зараз буде трошечки недовіра людей, так як коли ти казав, гра в Play Market, і всі такі, вау, клас, залітає, качає. Тепер я буду казати, гра на сайті, будь ласка, качає П К файл. Зараз будуть питання, а що, чому не в Play Market, а чому то, чому сьо. Це, це нормально, це треба пережити. Може, реально за тиждень-півтори гру відновлять і ми будемо далі. Але карта буде сто відсотків своя, тому що я вже спілкувався з власником проєкту, з розробниками проєкту. Вони сказали, карта буде мінятися. Можливо, навіть на весну вже буде своя карта. Тобто, знаєте, буде U A Online, переродження, масштабування і так далі. Буде свій двіжок, буде зміна графіки, буде ще більша плавність. Тому мені здається, що це все діло тільки спонукає розробників і власника U A Online розвиватися ще сильніше. Хотілося б, звичайно, яблуко, тому що iPad ось там лежить і чекає, коли я вже зайду, пограю не з емулятора.
Як ви зараз бачите, так, а саме з яблука, тому що хотілося би. Ну, поки чекаємо. Постарався не дуже емоційно, без ніяких критичних образ. Сказав, як є про Ukraine джі ті ей, про U A Online, дехто протупив, деякі були нюанси. Я впевнений, що дуже багато хто новеньких гравців Ukraine джі ті ей, які зараз прийшли, навіть і не знали, що починав свій шлях Ukraine джі ті ей. Тепер будете знати, якщо подивитесь це відео. Дякую за перегляд. Сподіваюся, ви знайшли тут відповіді на ваші запитання, які ж ви шукали. Ну і на зв'язку. Далі більше U A Online буде продовжувати існувати і буде тільки масштабуватися іще сильніше. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимося в U A Online. Хедеш!